Як так сталося, що я від податкової не отримував ніяких повідомлень та листів, а в мене незрозуміло звідки взявся податковий борг, ще й виявилося, що по мені була проведена перевірка? Дивіться, пояснюю, як цей механізм працює на практиці. Податкова має право проводити декілька видів перевірок. Серед них є такі, які проводяться у приміщенні контролюючого органу. Наприклад, якщо це була камеральна перевірка, то вона взагалі проводиться без повідомлення платника про проведення такої перевірки. Тож, скоріш за все, по вам була проведена або камеральна перевірка, або з меншою долею вирогідності документальна невиїзна перевірка. І на вашу податкову адресу поштою були направлені наступні документи, такі як акт перевірки та податкове повідомлення рішення. У випадку ж проведення документальної невиїзної перевірки ще мав бути наказ на проведення такої перевірки та повідомлення про початок проведення перевірки. А пошта ж незрозуміло з яких підстав, може ви там не були вдома в цей час, може ви не проживаєте за цією адресою, ну можуть бути будь-які підстави. Вам ці документи фактично не вручила. І ці документи потрапили назад до податкової. В свою чергу податкова вважає такі документи належним чином вам врученими тією датою, яку пошта поставила на штампелі на цих конвертах, тобто тією датою, якою фактично не змогла вам вручити ці документи. І після цього у вас і виник податковий борг. А, а ми з вами пам'ятаємо, що наявність податкового боргу у платників податків – це дуже погана річ, бо вона може призвести як до втрати єдиного податку, так, наприклад, і до блокування ваших рахунків, або до обмеження у розпорядженні вашим майном, чи, наприклад, взагалі можуть заборонити вам виїзд за кордон. Тож, як контролювати такий процес та в подальшому не допускати таких випадків, я розповім у наступному відео.